Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Сьогодні, особливо в цей час, надзвичайно важливе значення має військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. Тож і не випадково дітвора Славутської громади доєдналась до всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» або «Джура». І ви знаєте, спостерігаючи за цією грою, приходиш до висновку, що є у наших дітей високий потенціал справжнього, витриманого, мужнього, патріотичного. Але про це, Роман Володимирович, запрошую вас, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Андрієм Марією Олександрівною знову продовжуємо цикл про козаччину, відродження. Ми пам'ятаємо, що козаччина – це один із стовпів, на якому розбудовується і будується сьогоднішня наша Україна.
Так.
Ми бережемо все козацьке, ми пам'ятаємо історію козацтва, але для того, щоб цей рух ніяк не остановлювався, його потрібно постійно вивчати і постійно молоді треба прив'язувати любов до нашої історичної пам'яті, до нашої землі і до всіх традицій українського народу. п'ятого і шостого червня цього року в місті Славута для дітей меншого, менших, молодших класів проводили заходи з всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Практично в цих заходах приймали учні четвертих, п'ятих класів, які вже починають вивчати козаччину, історію козаччини і про джур. Були представлені рої усіх шкіл, які є в місті Славуті. Кожний рій мав свою назву, кожний рій мав свій м, таке гасло, яким вони казали: ми діти козацького роду, ми України діти, ми України сини, ми підростаюче покоління. І цим вони показували, що вони вже вивчають історію, і ми прививаємо любов до козаччини, до козацьких традицій. Відкрив даний захід міський голова Василь Богданович Сидор, який особисто був і прийняв звіти усіх роїв, побажав їм наснаги, щастя, здоров'я і прийняти участь. Захід проводився в два дні. Ми сьогодні розкажемо і покажемо фотографії першого дня.
Перший день почався з урочистостей, на якому було піднято державний прапор, заспівали діти маленький гімн України, а також заспівали марш Української повстанської армії «Зродились ми з великої родини». Далі пішли гасла, кожен звіт гасло, мав свої гасла. Кожний рій був, мав свою універсальну одежу, на якій було написано, чи то Джура, чи ми діти України, чи ми діти козацького роду. І е, заняття проводилися, гра проводилася в формі гри. Ми ставили перед собою питання не для того, щоб хтось виграв чи хтось програв, а ми ставили питання, щоб діти прививали, дітям прививати любов до українських традицій. Практично заходи проводилися на різних етапах. Спочатку ми проводили, як кажуть, руханку, де діти показали, як вони вміють рухатися, які вміють вправи робити. Далі переходили на локації. Локації аптека, де показали, які є трави у нас ростуть, як козаки лікувалися, чим козаки займалися. Друга локація була це орієнтування на місцевості, де дітям показали, де схід, де захід, де північ, де північ, як оприділити, коли є сонце, коли немає сонця, як бути в лісі, як користуватися компасом, як користуватися без компаса. Наступна локація була це перешкоди, як пройти перешкоди різні, там мотузки, по канату пройтися, проповзти під, по травиці. Далі локація співу, де повчали дітей різних українських козацьких пісень. І була локація про козаччину, де ми дітям задавали питання і старалися таким чином показати, щоб діти наші могли відповісти на такі простенькі питання. Хто такий козак? За що боролися козаки? Яка одежа була у козаків, яка була зброя, які були, хто були атамани, як їх вибиралися, хто були козацькі полковники.
Цікаво.
І діти дуже, і так само ми розказували дітям козацькі легенди про козацьку саблю, про козацьку шапку, про козацьку люльку, про козацький пернач, про козацький пістолет. І дітям було досить весело так, що діти хотіли ще якби продовження оцих заходів. Перший день закінчився тим, що ми зібралися, підвели підсумки першого дня і Буде наступна передача, де ми вже конкретніше розкажемо про другий день, Марія Олександрівна. Так що ми коротенько розповіли про перший день е- всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який проводила дітвора у Славутській громаді.
Цікаво, цікаво. Цікава і надзвичайно потрібна справа.
Вивчаємо українське, бережемо українське. Слава Україні!
Героям слава!